Здоровенькі були. Зараз ми подивимося, хто до нас приїхав. От. У, привіт! А до нас приїхали міщани. Гості з міста, як то кажуть. Не вміють вони сходити, тому що тільки вчора ввечері вони приїхали. Зразу я їх закинув до всіх наших курочок, до наших курчат. Тут ми маємо, так як я казав, привіз я сюди п'ять лівенських ситцевих від наших курей і одну курочку Амрокс. Ось вона, ось ця. Один, два, три. Ні, ось вона, бо та велика. А ця мале, менше трошки за цю нашу. Будуть вони жити тепер трохи в селі. Вони вже в нас підросли і в місті мало, мало місця ще до того всього. А до, і ще чого я забрав? Забрав, тому що там у нас є лівенська ситцева, яку я брав собі для обміну, для зміни крові. І щоб вони в нас, потім я не плутав їх, я забрав їх до, до села. Тут вони мають такий вольєрчик, як завжди. Бігають вони на вільному вигулі в нас. На вільному вигулі в тому вольєрчику будуть бігати і більше місця. Вони вже в нас великі. Маємо тут п'ять лівенських і одну курочку Амрокс. Ось ця курочка Амрокс, що зараз на першому плані. І ці лівенські. Лівенських більше тут немає. Сонечко, правда, світить, і якість буде не така. Курчата наші підросли, півників грібінчики вже досить великі. Ходи сюди, треба йти зняти. Йду я зараз знімлю того пискуна малого, тому що він не вміє злізти. І потім вернемося назад. Вчимо його сходити, бо він щось боявся. Ось тепер вони всі зійшли. О, сяду я собі тут, сонечко на них гріє. Зараз тут ранкове сонце, потім воно обертається і будуть мати вже, як то кажуть, сонце з, з полудня. Е, ну, все рівно так трошки погано видно. Ой! О, гребінчики мінорки такі повиростали. <clears throat> І що в нас, що в нас? <clears throat> Та, в нас нічого не помінялося, не стали півники курочками. Так що є, так і лишилося чотири хлопчики і дві дівчинки. По лівенських, по лівенських тут ще завжди зашвидко ще, як то кажуть, дивитися, але так якби По них видно, одна курочка це точно оця, ось вона, з хвостиком. А ті під знаком питання. Ну, більше такі гребінчики малі, в лівінських потім гребінчики виростають і вже видно, хто є хто, курочки чи, чи півники. А, і ще одну таке от мішане курчатко я забрав, це від наших сірих курочок. Воно було рябеньке, тепер робиться сивеньке. Це буде курочка, забрав я сюди зразу, щоб воно привикало до свого місця проживання. Будуть жити вони в нас тут в селі і будуть підростати. Думаю, ми ніколи... Ну, їм тут гарно, зручно, вольєр захищений, дощ на них не падає, навіть якщо дощова погода, то вони собі, як то кажуть, не будуть по болоті бігати, а будуть завжди в сухому. Даємо ми їм травичку, зелень, вони собі скубають, і плюс добре поїсти. І так накидаємо на цілий день, не переживаєш, тут кури до них зайдуть, їм поїдять, чим будуть їх лякати, так вони собі самі підростають і гарно поїдають. Ось таке гарне чорненьке робиться, це від наших півнів <clears throat> лівінські ситцеві. <clears throat> І одне таке от якесь світлесеньке буде. Думаю, може буде курочка, бо поки що ніби вже такі більші. Гребінчика не видно, їм, до речі, вже більше місяця. Так що активно наші курчата поживають, їх тепер стало більше, вони адаптувалися і звикли один до одного. Це теж таке темне, але на голові вискакують білі пір'їнки. Нас побільшало, нас вже більше і такі не... Ну що, півдня адаптації в нас пройшов. Трошки вони покуськувалися, трошки не покуськувалися, але, як то кажуть, ті, що приїхали з Франківська, собі тримаються кубки, а місцеві теж тримаються кубки. Не знаю, що з курчатком було нормально, а тепер йому ось такого дзьобика перехилило на бік. Подивився, що по голові в нього не це, що сталося з ним, поняття немає. Бідасик маленький, ну нічого. Що є, то є. Так, ось така наша малеча кольорова. Вона адаптувалася, вже звикли один до одного. Трошки щось там півники скубали, але не доскубали. Не звертали вони на це уваги. Хочу показати лівенських ситців, боже, лівенських ситців, мінорочок. Бачите, тут маленькі півники, їм майже два місяці. Їм, їм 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 п'ять тижнів. То п'ять тижнів, майже два місяці, то є десь їм шість-сім тижнів, десь ось так вони. От, і вушка, які білі. Бачите, вже проявляється. От він хоче вже дуріти. От малесенький півник, гребінчик такий великий. До речі, він дався в свого батька. Гребінчик малий. І проявляються в них такі вже білі вушка. Правда? Ось такі красунчики. Ну що, ми будемо рости, поживати і підростати. Потім вам покажемо, як ми гарно тут вжилися. А тепер будемо всім прощатися, дякувати за перегляди. Всім мирного неба, любові і Божої благодаті.